Чернігів має свій бренд. І це Михайло Коцюбинський. Залишитися осторонь не можна, якщо ти людина, яка дотична до творення культури і підтримки місцевого бренду. Тож театр «Ex Libris» і я, його художній керівник Марина Каранда, вирішили подарувати чернігівцям свято, особливе, свято інтелектуальне і естетичне одночасно. Тому у неділю всіх запрошуємо відвідати історичний музей імені Тарновського і переглянути читку. Це такий особливий експериментальний жанр, коли ми пробуємо, чи підходить матеріал для повноцінної повнометражної вистави. Це буде перформативна читка за новелою Михайла Коцюбинського «Дебют». Красива назва, і у нас дуже символічно дебютує в якості режисера Ярослав Сінчук. Думаю, що це буде витончено, елегантно, цікаво. До того ще я прочитаю невеличку міні-лекцію про естетичне коло Михайла Михайловича, його смаки, його дружбу, його вподобання, і ми відкриємо невідомі грані, навіть полоністичні, тобто цікавість до польської культури, мови і менталітету. Думаю, що буде один раритет, будуть задіяні як атмосферні речі антикварат. І антикваріат – це те, що зробить сценографію дуже особливою, дуже інтимною, камерною і правдивою, реалістичною. Читка у нас – це не репетиція, це дійсно підготовлене видовище, де є продумане вже елементи сценографії, стилізація костюмів 19 століття, трошки музики, трошки живого вокалу. І ми подивимося, в яких локаціях ми можемо ще цей культурний продукт пропонувати чернігівцям. Ми встановили такий символічний донат, це 100 гривень. Сюди входить і квиток в історичний музей, і донат на один із зборів, які ведуть наші актори-волонтери. Це у них постійна така робота, як кажуть у багатьох нас сьогодні на часі. Думаю, що одразу після показу ми відзвітуємо, куди, на яку частину ЗСУ ми їх спрямували.